Дорогі друзі, наші жести руками і пальцями є часто дуже красномовними, бо вони завжди щось означають. Так було з давніх віків. Три перші пальці докупи в пучку, якою ми хрестимося, символізують Пресвяту Трійцю, Отця, Сина і Святого Духа. Два інші пальці, безіменний мізинець, притискаємо до долоні. Вони є символом двох природ Ісуса – божественної і людської. Окремо два схрещені пальці означають надію на позитивний результат, привертають фортуну. Давайте подивимося на знамениту картину Леонардо да Вінчі «Таємна вечеря». Художник через жести рук передав дуже багато додаткових значень. Подивіться на Ісуса Христа. Він поклав руки на стіл. Лівою рукою показує на хліб і вино, а правою тягнеться до того тареля, що й Іуда. Це поєднання таїнства Євхаристії, тобто святого причастя хлібом і вином, з драматичними словами, які він щойно промовив. «Один із вас зрадить мене». Іоанн, який сидить поруч з Ісусом, поклав складені долоні з переплетеними пальцями на стіл. Цей жест зображає горе і скорботу. Іуда Іскаріот, бо на картині є ще Іуда Тадей, стискає гаманець чи сумку у правій руці. Це може означати, що він уже отримав своїх 30 срібняків за зраду. Він перекинув щойно сільничку і розсипав сіль, символ невдачі. Апостол Фома, якого потім прозвуть Фома невіруючий, підняв палець догори. Цим пальцем він потім буде перевіряти рани Христові, коли до нього з'явиться Ісус після Воскресіння і скаже йому: «Подай руку твою і вклади у ребра мої». Підняті вгору долоні апостола Андрія дуже поширений жест. Ми так робимо, коли хочемо показати, що не знаємо відповіді на питання. Він ніби каже: не може бути, як так? Тадей правою рукою ніби хапає повітря, виставивши великий палець, який ніби вказує на Юду, гадаючи, що той і є зрадником. Жест Петра, права рука впирається в бік, це жест обурення. У руці він стискає гострий ніж. Тож таки вечора, захищаючи Ісуса, Петро відрізав вухо рабові первосвященника.
Пилип притулив руки до грудей, дивиться на Христа і ніби каже: «Ти знаєш, що це не я, я б ніколи тебе не зрадив». Симон Кананіт теж розвів руки, ніби не знаючи, що діється, що Христос щойно сказав. Подивіться на руки інших апостолів, потрясіння після почутої фрази про зраду, спантеличення, гнів і жаль. Розпочався Великий піст. Маємо очистити свої думки і помисли, робити якомога більше благих справ, допомагати тим, хто потребує допомоги. Але повернемося до нашої мови жестів. Ще один знаменитий жест – коза, піднятий вгору кулак з випростаними вказівним пальцем і мізинцем. У середньовіччі цей жест був суворо заборонений церквою. За часів інквізиції вважалося, що так вітаються лише відьми і чорнокнижники. Означає він роги диявола. У літературі вперше цей жест описав ірландський письменник Брем Стокер у відомому романі «Дракула», який вперше був опублікований у 1897 році. Зараз всі відвідувачі рок-концертів підкидають вгору руки з цим жестом. До рок-культури цей знак приніс Ронні Діо, який грав у складі групи Black Sabbath «Чорна субота». Музикант каже, що цього жесту його навчила бабця італійка, бо це старовинний спосіб відганяти злих духів. Дійсно, в Італії сучасний жест коза використовують як засіб від пристріту і проти темних сил. Якщо італійці зустрічають на вулиці катафалк, то складають пальці в козу і витягують руку в бік катафалка. Тоді нічого поганого не станеться. Тепер його використовують усі поспіль, і він ніби втратив своє первісне значення. До речі, жест коза часто полюбляють актори і співаки, і Володимир Зеленський теж не виняток. Він використав цей жест у Верховній Раді, уже будучи президентом. Ще один популярний жест – дуля. Українці споконвіків показували і ворогам чи недоброзичливцям дулі. Цей жест теж вживався в давнину як захист від пристріту і відлякування нечистої сили. Це також форма відмови, грубої відмови, що означає бажання образити і принизити. Дулю в знак презирства підносять під ніс, а коли відверто не наважується, то тримають її в кишені.
Є така гарна українська народна пісня, де теж згадується дуля. Я з такими дурнями та й не розмовляла, я такими дурнями тини підпирала. Ти думаєш, дурню, що я тебе кличу, а я тобі, дурню, крізь тин дулі тичу. Ой, не стій під вікном та йди прямо в хату, скажу тобі й усю правду, як рідному брату. І люлечки не кури, табаку не нюхай, чужих жінок не люби, та своєї слухай. Скільки мудрості в народних піснях. А які жести використовують наші українські політики? Я взяв трьох. Тимошенко, ставлю її на перше місце з поваги до жінки, Порошенка і Зеленського. Ось як ці жести оцінюють психологи. Жест із вказівним пальцем правої руки Тимошенко означає прагнення до влади. Якщо людина часто користується цим жестом, вона прагне впливати на думки людей, привертає увагу до того, що зараз вона має сказати важливу річ чи думку. Порошенко майже завжди, коли виступає, жестикулює двома руками. Відкриті широко руки є загалом позитивним жестом і свідчить про те, що людина відверта і нічого не приховує. Два великі пальці є ознакою найвищого схвалення, мовляв, все супер. Зеленський є професійним актором, він вміє добре перевтілюватися та імітувати емоції і жести. Це і сплітання пальців, і відкриті долоні, і рука догори, і розведені руки демонструють вміння володіти собою у різних і незвичних ситуаціях. А тепер повернемося до жесту Вікторія, який використав президент України Володимир Зеленський під час виступу у британському парламенті. Звідки він взявся? За легендою, цей знак народився у 1415 році під час Столітньої війни між Англією та Францією. Коли французькі воїни брали англійських лучників у полон, то відрубували їм середні пальці на правій руці, щоб позбавити можливості стріляти. Англійці, яким вдалося уникнути цієї долі, дражнили французів, показуючи їм уцілілі середні пальці, мовляв, Бійтеся, вороги. До речі, ті ж англійські лучники вигадали і жест, який зараз ми вважаємо непристойним – показувати середній палець, яким, до речі, теж у Верховній Раді послугувався народний депутат Гео Лерос. Коли почалася Друга світова війна, радіо BBC в липні 1941 року організували кампанію «Символ перемоги». Радіослухачам на окупованих територіях Європи пропонувалося демонструвати свою підтримку союзним військам і зображувати букву V скрізь, де можна. Буква V, якою починається слово Victory, стала символом перемоги. Окупанти ненавиділи цей знак і жорстоко карали тих, хто його малював на стінах. 19 липня 1941 року Вінстон Черчилль схвально відгукнувся про цей символ у своїй промові і з того часу став його зображати пальцями. Отже, президент Зеленський дуже доречно вжив цей жест-символ, який є дорогим і знаковим для багатьох англійців. Ось така історія деяких наших жестів руками і пальцями. Якщо вам було цікаво, підписуйтеся на мій канал. Я зроблю його одним з найкращих в українському Ютубі, і ви не пошкодуєте. Не прощаюся з вами. До зустрічі!